Слава Ісусу Христу! Ми повинні повірити в Бога і повернутися до Бога, бо коли немає в житті Бога, то хазяйнує сатана, а його задача вкрасти, вбити і погубити душу людини. Від цього і трапляються прокляття, проблеми, війни, смерті, пекло. А коли ми наближаємося до Бога, сатана удаляється з нашого життя. Бог хоче, щоб всі люди врятувались і досягли пізнання істини. Він хоче, щоб мали життя люди і життя з надлишком. І для цього Він все зробив. Він дав сина в жертву, щоб викупити нас від гріхів, смерті і пекла. Він дав слово, інструкцію для життя. Він створив церкву і дав служителів, щоб наставляли в Слові Божому. І коли до Ісуса прийшли брати і матір, Він показав рукою на учнів своїх і сказав: ось мої брати і матір, хто виконує волю Батька мого Небесного, тот мені брат, сестра і матір. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, приєднуйтесь до місії Слово Боже, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, в Ютубі на канали Салтаненко і ставайте учнями Ісуса Христа, щоб здобути спасіння для своєї душі. Нехай Господь береже вас.